Всім привіт, я Анька, і це друга частина мого влогу. Хочу показати вам красу Каліфорнії, а ще наділити це відео трішки сенсом. Приємного перегляду! Новий день, а з ним новий настрій. Хотілося б залишитись в ліжку і нікуди не поспішати. Але поснідали і вирушаємо в дорогу.
Ми в дорозі до великого Біг Сюр. Дуже змучені. Але це остання точка, яку хочеться побачити, зарядитися натхненням і поділитися якимись своїми інсайтами. Запускай! Я розумію, що навіть якщо це початок, я вже пишаюся тим, що я спробувала. Я не знаю, як обернеться далі моє життя, але я сиджу в цьому прекрасному місці, я дивлюся зараз на захід сонця, і я розумію, що треба трішки сповільнитися, треба не бути такою строгою до себе і давати собі трошки відпочинку, давати собі більше таких моментів, насолоджуватися цими моментами, а не просто проживати їх у стресі, у постійній спешці. І де би ти не знаходився, треба робити собі такі моменти, треба знаходити можливість розслабитися, зняти собі відео на пам'ять, просто посидіти в тишині, подумати про своє життя, про своє минуле, про своє майбутнє і проживати ці моменти, відчувати їх, насолоджуватись ними. Бо життя коротке, але у нас є головна задача прожити його, зробити його цікавим і насолоджуватися цією подорожю. Ну, а ми поїхали далі.
І в такі моменти розумієш, яка планета красива і різна. Відео не може передати цю емоцію.
Де я зараз? Я знаходжуся у Каліфорнії, Сан-Франциско. Ззаді мене місце, яке називається Біг Сюр, яке би я ніколи собі не могла уявити, що колись побачу. Я не знала про це місце. Я не могла знати, яке у мене буде відчуття, коли перший раз я зустрінуся з океаном. І все, що я розумію, те, що в цьому місці у мене відчуття вдячності обставинам, людям, яких я зустріла. Ростіть у собі доброту, ростіть у собі відчуття вдячності і пам'ятайте про те, що ви можете все, ви можете зробити те, що ви хочете, ви можете мріяти, не боятися мріяти і розуміти, що любов – це дуже сильне відчуття. І вдячність – це не просто манера людини. Вдячність – це дуже сильний інструмент, який потрібно використовувати. Нам треба захід сонця зняти. Біжи, біжи.
І можна сказати, ти говориш про вдячність і якийсь взагалі магічний світ, а по суті тобі просто повезло. Окей, нехай буде так, і вся моя робота над старими установками по типу «куди мені в великий світ» і над собою загалом – це лише дурна трата часу. Але по факту кожному дається сотні можливостей щодня, які ти просто не бачиш. Бо я теж така була і перекладала з себе відповідальність, говорячи, що інші особливі, а я якась не така. Ну, чи списувати все на везіння. І я думаю, що після попередніх слів багато хто перестав це відео дивитись, а якщо ти досі зі мною, то ми з тобою подружимось. Так, я знайшла собі зручне місце, і ми продовжуємо.
2024 рік. Я почала свій блог. Я сиджу на камінчику на краю світу. Дивлюся на захід сонця і думаю про те, як це все класно. Як класно навіть пробувати. Щось обов'язково вийде. І це дуже крутий досвід. Розрив шаблонів.
І я дивлюся на це відео як на цікавий фільм. І вражає насправді те, що це частина мого життя. Насправді, воно дійсно так. Ми є сценаристами. Життя – це фільм, і якого жанру він буде, вирішувати тільки нам. А головна задача – зробити його максимально цікавим, змістовним і закласти в нього сенс. Не бійся творити, не шкодуй, бо жити – це не випробовування, як деякі кажуть, а подорож, в якій ти головний актор.
Атмосферна заправка. І в 2 рази вищі ціни. Платимо за гірлянди. Ось вона. Та сама заправка, на якій я забула рюкзак. На жаль, його тут немає. Буде на пам'ять. Я ж казала, що ми знайдемо рюкзак.
То як він у тебе на відео тоді був, скажи мені там.
Блін, це... Ой, мої сльози. Капець.
То хто його туди поклав, я хочеш сказати?
Та я. Офігеть, він знайшовся, це капець. Хеппі енд. Хеппі енд.
То виходить, ти мене на одяг розвела. <laughs> Новий.
Дякую, ти що купив мені одяг. Хеппі енд. А зараз прикол, я обертаю, а то не мій рюкзак, а Брента.
Блін. А може трошки одяг?
Ну, зразу зазнімаю, що то не я.
Моє нове ім'я.
І моя, походу, теж.
Зніми, зніми, яка вона ярка. Така серед сірих. Зірочка.
Ну. Як ти?
О. Анька, це тобі візуалізація в наступному році. Тобто через рік ти будеш їздити на такій. З яскравою пленкою. Отак з кавусею. Їхати шопитись, їхати на йогу. Це все буде. Візуалізуємо. Коли їздиш на шопінг, вибираєш собі якийсь одяг, йдеш в примірочну, міряєш і такий: о, купляю. То в мене так за цією малою. Total match. Так класно все бачити, капець.
Угу.
Відчуваю себе царем гори.
Ти розуміла мої ознаки, що я тобі там мігав туди? Туди звертай, туди перестраюйся. Dream Team.
А далі ми пішли на зовсім нетипове заняття, і емоцій у мене було дуже багато. Нам провели інструктаж спочатку на маленьких фігурках, ну а потім почалося саме цікаве.
Думала, що оці штуки, вони мають бути просто по фану. Типу, це має бути ігра. Для того, щоб подурачитись в тирі. Надіюся, що колись це буде єдине їхнє призначення. Наш любимий магазин Sprouts. Тут завжди є свіжі прикольні фрукти, багато горіхів і веганської їди, що основне. Які непонятні штуки. Називається «Рука Будди».
Приїхали в осінь. Красиво, так? Я скучала. Зараз будемо знімати красиві фото. Багато подій відбулося за ці дні. Було і хороше, і погане. Але це призвело до того, щоб усвоїти певні уроки. Я розумію, що потрібно довіряти долі. І кожен, напевно, чув фразу «все, що не робиться, це до кращого». І насправді це дійсно так. І ще я вирішила зробити таку традицію кожного дня народження ділитися якимись своїми новими інсайтами. І я Анька, мені 23. Ліплю нову себе. Знаходжуся десь у горах в Каліфорнії на крутій орендованій тачці, яка ще поки що не моя. Але це ненадовго. Вони створюють штучний сніг. На таких штуках катаються. Прикольно. Хочеш трошки снігу? Можеш уявити, що це справжній. Ще одна річ, яку я усвідомила в цій поїздці, що треба працювати над своїми емоціями. Бо внутрішній спокій – це дуже важлива складова для подальшого розвитку. Внутрішній спокій дає тобі такий стержень у житті, і ти можеш зробити набагато більше і добитися набагато більше. Бо якщо ти хочеш створювати свою реальність за допомогою свого мислення, то емоції – це важливо.
Ну а подорож добігає кінця. Чекаю на ваші думки в коментарях.